Долю не очікують, її створюють. Не на полі чудес, а на території позитиву. У чому сенс життя, яка формула щастя і що потрібно робити, щоб стати успішним в цьому житті? Герої другої частини серіалу «Територія позитиву» діляться своїми думками і власним досвідом. Кожен із них може підписатися під висловом письменника Річарда Баха. Будь-яка ваша мрія дається вам із силами її реалізувати. Головне – не забувати, для того, щоб дійти, потрібно йти.
Ні. Ні. О, знайшов, знайшов.
Свій майбутній кабінет він оздобить у золотаво-зелених барвах на манір обкладинки цієї книжки. Американський детективний бестселер став сценарієм його кар'єри.
Я її читав десь в дев'яносто четвертому році. Тобто, відповідно, мені було двадцять три.
Перша частина книжки – такий собі посібник для юриста-початківця. Автор у всіх деталях описує народження фірми. Студент Ігор Шевченко живе тоді з батьками на Борщагівці, п'ятьох у двокімнатній квартирі, закінчує вуз і починає візуалізувати своє майбутнє.
Я представляв, як би я це робив, як би в мене це було, в якому б офісі це було, як би в мене працювали люди, з якими б я клієнтами працював. І все це я потім реалізував в житті. Воно са-, воно так і було. З нуля два студента, е, створили юридичну фірму, і за десять років вона стала самою великою, самою потужною в, в Україні.
А скільки років цьому записнику?
Перший запис другого серпня дев'яностого року.
Старому записникові події, ідеї та плани. Йому аж не віриться, що все так співпало. Задумане і записане тоді, тепер його реальність.
Комп'ютер, машина.
На Мерсі Купешці назад у Борщагівське минуле. Він там не був років з десять.
Якщо в людини є руки, ноги, людина здорова, то вже все в цій людини є для того, щоб, е, мати успіх в цьому житті.
У нас на районе Не звонят, а звонят. Стены все в баллоне. Вася, что ты гонишь?
Добрий день.
У них і ноги на місці, і з руками все в порядку. Зранку, у неділю дехто вже на підпитку.
Ігор Шевченко. Ліняна, не помню.
Игорь, это ты?
Это я, да.
Захмеліле щастя сусідки б'є через вінця, ну не втрималась.
Игорь, дай я поцелую тебя, можно?
Його школа навпроти будинку, поряд стадіон. Раніше він тут бігав чотириста з бар'єрами. Тепер переконаний, у житті можна подолати будь-який бар'єр.
Треба зробити перший крок за межі цієї скорлупи, за межі цього кокону. Вийти в світ і поставити собі ціль і мріяти про щось більше.
Привет.
Тепер із вікон його квартири на Печерську видно ледь не весь Київ.
Я не уявляв собі саме цю квартиру, але в мене була мрія саме мати красивий вигляд, такий перспективний вигляд.
Цю теорію доводить своїм життям. Спочатку мрія, потім дія. Вивчився, став мільйонером, а нещодавно усвідомив – бізнес – це вже не його.
Тому що е, мені стало нецікаво заробляти гроші, коли вони виконали свою функцію, вони дали мені свободу. І для мене гроші стали просто цифрами в комп'ютері.
Ця медитативна гра називається «Дзен-сад», як і власне життя, кожен творить його сам.
Навіть якщо є думка, навіть якщо є ідея, то це вже дуже багато. От саме зараз найсприятливіший час, тому що зараз є криза, зараз є багато можливостей. Змінюється ситуація, змінюються умови на ринку взагалі, переформатовуються ринки майже всі, тому можна встряти в те, що вже було зайнято.
Доля – це не справа випадку, а результат вибору. Долю не очікують, її створюють.
Юлія Дячук, Андрій Хлус, Юрій Мещеряков та Дмитро Орлов, Т С Н, студія один плюс один.